Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 31 жовтня 2025 року. Ключові висновки. Пентагон схвалив постачання Україні ракет «Tomahawk» 31 жовтня, але остаточне рішення залишається за президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Росія та Білорусь продовжують погрожувати Європі майбутнім розміщенням ракет «Орешник» у Білорусі. Міністр оборони Росії Андрій Бєлоусов нещодавно призначив колишнього першого заступника міністра торгівлі та промисловості Василя Осьмакова заступником міністра оборони. Німецький суд визнав кількох громадян винними у змові з метою вчинення актів саботажу в Німеччині від імені Росії, а литовська влада закрила Вільнюський аеропорт через збільшення кількості вторгнень повітряних суден з повітряного простору Білорусі. З серпня 2025 року російські війська неодноразово завдавали ударів по Україні крилатими ракетами наземного базування 9М729 «Новатор», здатними нести ядерну зброю, що є очевидним порушенням договору про ліквідацію ракет середньої та меншої дальності. Україна продовжує завдавати ударів далекобійними безпілотниками та ракетами по російській протиповітряній обороні та енергетичній інфраструктурі. У ніч з 30 на 31 жовтня російські війська завдали серії ударів безпілотниками та ракетами по території України.
Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили одну балістичну ракету «Іскандер-М» з Ростовської області та загалом 145 безпілотників типу «Шахед» та «Гербера», включаючи приблизно 90 шахедів з напрямку міст Курськ та Орел, Приморсько-Ахтарська, Краснодарський край та окупованого мису Чауда та Гвардійського, Крим. Повітряні сили України повідомили, що українські засоби протиповітряної оборони збили або придушили балістичну ракету та 107 безпілотників, а також що 36 невказаних безпілотників вразили 20 невказаних місць. Державна служба з надзвичайних ситуацій України 31 жовтня повідомила, що російські війська вночі завдали ударів по житловому будинку в місті Суми, в результаті чого 11 мирних жителів, включаючи 4 дітей, отримали поранення. Українські чиновники повідомили, що російські безпілотники вразили цивільну, залізничну та енергетичну інфраструктуру в Сумській, Одеській та Харківській областях. Міжнародне агентство атомної енергії МАГАТЕ повідомило 31 жовтня, що російські війська пошкодили Південно-Українську атомну електростанцію у Миколаївській області та Рівненську АЕС під час ударів у ніч з 29 на 30 жовтня. Українські війська просунулися в тактичному районі Добропілля та поблизу Покровська. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Російські війська просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та поблизу Покровська.
Українські війська просунулися в тактичному районі Добропілля. Оцінка просування українських військ. Український військовий спостерігач Костянтин Машовець повідомив, що українські війська повернули собі Дорожнє на південний схід від Добропілля. Хоча Інститут вивчення війни не оцінює, чи сталася ця подія протягом попередніх 24 годин. Українські та російські війська нещодавно просунулися на Покровському напрямку. Українські війська незначно просунулися під час нещодавніх контратак на північ від Покровська, тоді як російські війська продовжують проникати до Покровська та на схід від Мирнограда, на схід від Покровська. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня, свідчать про те, що українські війська нещодавно незначно просунулися у східному Родинському, на північ від Покровська. Додаткові геолокаційні відеозаписи, опубліковані 30 жовтня, показують, що українські війська завдають ударів по російських позиціях в північному Покровську та на сході Розі, безпосередньо на схід від Покровська, після того, що Інститут вивчення війни оцінює як місію з інфільтрації. Інститут вивчення війни оцінює, що ці місії з інфільтрації не змінили контроль над місцевістю або переднім краєм зони бойових дій. Джерело, яке повідомляється як пов'язане із українською військовою розвідкою, заявило 29 жовтня, що російські війська проникають до Покровська групами по 5-10 осіб і що Покровськ є переважно спірною сірою зоною. Міністерство оборони Росії заявило, що підрозділи Другої загальновійськової армії просуваються у межах Покровська, зокрема поблизу залізничної станції Покровськ у центрі Покровська, а також що підрозділи 5-ї мотострілецької бригади просуваються в Мирнограді.
Російські мілблогери також стверджували, що російські війська просуваються далі в Покровську, на схід Мирнограда та поблизу Родинського. Інший російський мілблогер стверджував, що підрозділи 41-го ЦВО просунулися на захід від Покровська в напрямку Гришина та вийшли до автомагістралі М-30 Покровськ-Павлоград. Прозора природа лінії фронту та повсюдне використання безпілотників у цьому районі продовжують ускладнювати та затьмарювати тактичну картину в Покровську. І Інститут вивчення війни надасть оновлену оцінку, коли ситуація стане більш зрозумілою. Українські війська утримували позиції або нещодавно просунулися, а російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Уточнення районів, на які претендує Росія. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 31 жовтня, показують російський удар по українських операторах безпілотників на схід від Костянтинівки, що свідчить про те, що українські сили або утримували позиції, або нещодавно просунулися в районі, де російські джерела раніше стверджували, що російські війська зберігають присутність. Оцінка російських наступів. Український військовий оглядач Костянтин Машовець заявив, що російські війська нещодавно захопили Володимирівку на південний захід від Дружківки. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.